Вітаємо, друзі! З вами Надія Старина спеціально для проєкту «Українська хвиля». Сьогодні, 5 листопада, після кількох місяців підготовки розпочала свою роботу група психологічної підтримки для українців, які приїхали до Монреалю через війну в Україні. Десятки спеціалістів психологічної клініки Вірджинії Дуглас при університеті МакГілл, перекладачі, волонтери, представники Національного об'єднання українців та Конгресу українців Канади об'єдналися заради спільної мети – допомогти новоприбулим українцям подолати наслідки пережитих жахіть та втрат у цій війні, полегшити їх нелегкий шлях побудови нового життя за тисячі кілометрів від батьківщини.
Насправді, як тільки розпочалася війна, за декілька тижнів ми всі тут в Монреалі почали розуміти, як важко це переживати. Переживати за своїх родичів, за своїх близьких, переживати за свою країну. Коли люди почали приїжджати сюди, і це почалося вже в березні, наприклад, до мене приїхала моя сестра, і ми почали розуміти, наскільки важко проходити процес імміграції, переїзду і в той же самий час переживати все, що відбувається в Україні. І ми почали співпрацювати, питати людей, звертатися до інших професіоналів, які мають якийсь досвід праці з людьми вимушено переміщеними, з людьми з України, з людьми, які працюють з лінгвістичними бар'єрами, щоб зрозуміти, в якому форматі ми можемо допомогти новоприбулим. На протязі останніх 6 місяців ми створили команду, ми координували з іншими провінціями, особливо з Онтаріо і Торонто, з українськими групами, які там. В нашій програмі задіяно два координатори, це я та Даша Сандра. Ми найняли двох спеціалістів, які будуть проводити тут групи в залі УНО для новоприбулих. В МакГіллі, як в центрі Вірджинії Даглас, який надає індивідуальну терапію, задіяно понад 100 волонтерів, понад 100 професійних спеціалістів, професійних психологів. Я дуже рада, що сьогодні ми очікуємо 30 людей, які записалися на одну з чотирьох наших груп. Сьогодні, що ми запропонуємо в перший день програми, це танцювальну терапію для дорослих, танцювальну терапію для дітей і дві групи підтримки для дорослих. І ми готові розширити програму і надавати більше груп і більшу різноманітність заходів. На даний момент ми заохочуємо людей приводити дітей будь-якого віку, і якщо у нас буде достатньо дітей, ми будемо їх ділити на групи.
І підкажіть, будь ласка, якщо люди приїхали до Монреалю і вони відчувають, що потребують цієї допомоги, до кого вони можуть звернутися, щоб записатися, яким чином, який механізм запису?
Так. Через нашу програму ми плануємо не тільки надавати допомогу, та також допомогти людям розібратися, як використовувати систему охорони здоров'я, систему психологічної допомоги в Монреалі та в Квебеці.
Скажіть, будь ласка, з якими проблемами ви стикнулися при реалізації цієї психологічної підтримки для українців?
Перше, це було фінансування. Ми зрозуміли, що без фінансування Буде дуже важко організувати таку програму, бо ми хочемо надавати всі ці заходи безкоштовно для новоприбулих, бо ми розуміємо, в яких важких фінансових ситуаціях люди приїжджають. І ми тому дуже вдячні, що після багатьох місяців плідної праці ми змогли здобути фінансову підтримку від Української національної фундації, яка надала нам грант для підтримки цієї програми, грант, який ми також передаємо, щоб підтримати заняття психологічної допомоги в МcGіллі.
Мене звати Тетяна, я проводжу групи підтримки за допомогою танцерухової терапії. Це один із методів креативного іскусства терапевтичного, який допомагає людям проходити важкі періоди життя або здобути впевненість в собі, знайти ресурси за допомогою танців, руху і за допомогою звернення до свого тіла.
Доброго дня, мене звати Нервенде, це повне ім'я, як скорочено Нервен. Ми з чоловіком півроку, і ми живемо не в самому Монреалі, а біля Сен-Жерому. В Сен-Жеромі ми живемо, ми приїхали з подружкою, тому що вона побачила в Фейсбуці і сказала: поїхали, тому що нам треба розслабитися. Тому що ми постійно живемо в напруженні, постійно, думки, тому що близькі в Україні. І нічого гарного немає, що людство не придумало, як психологічна терапія через танці. Ми от подивилися і думаємо, в мене такого досвіду ще не було. Це перший раз в житті я прийшла, я дуже задоволена, я дуже шкодую, що чоловік зі мною не пішов. Треба йти всім. Прям ти відчуваєш, як оцей бруд тривог з тебе отак от прям змився. Отак от.
Ну і я хотіла подякувати Українському національному об'єднанню у Квебеку за підтримку і за підтримку за надання будівлі. А також хотіла подякувати Українському канадському конгресу відділення у Квебеку за їхню підтримку і за співпрацю з нами. І, як же згадала, фінансову підтримку від Української національної фундації та Joyce Foundation. Ми дуже вдячні, що у нас є така сильна громада, яка нам дозволяє робити гарну потрібну справу.
Ця організація, Українське національне об'єднання, існує в діаспорі вже 90 років. І подумайте, скільки Україна пережила за ті 90 років. За ті всі роки, скільки разів тут говорили в діаспорі, може, треба все віддати на Україну. А тим часом тут збереглося і музика, п'єси, культура українська. Люди тут зберегли український дух. Коли Україна стала незалежна, знову була ідея, треба все в діаспорі зліквідувати і передати на Україну, щоб втримати Україну там.
Але далі є потреба, щоб десь поза Україною трималася українська культура, дух, музика, театр, танці. Оце може зберігати, коли є небезпека в Україні. І так само сьогодні, коли є велика небезпека в Україні, ми можемо тут на майбутнє зберігати. За 90 років ми зберегли і маємо спадщину, що дозволяє нам підтримувати не тільки тих людей, хто сюди приїжджають тепер, родини тих, хто на Україні, чи переселенці. Ми також маємо нагоду підтримувати Україні. Ми мали проєкти тут, купували українські книжки для дітей в Польщі, щоб вони мали щось українського, поки вони чекають додому повернутися. Ми підтримуємо купівлю турникетів, інші медичні засоби на Україну. То існування цієї організації не є тільки для діаспори, це є для України, бо діаспора підтримує Україну. 26 листопада тут при УНО, Українське національне об'єднання, на Фермо і Хатчесон Монреалі відбудеться концерт. Цей концерт відзначує 90 років існування УНО в Канаді. Ми також на концерті будемо підкреслювати 150 років від дня народження Соломії Крушельницької. То буде опера, дуже знана співачка Андрія Чучман, співачка опери, вшанує пам'ять Соломії Крушельницької на концерті. А також ми не забуваємо, що в цей сам день, 26 листопада, ми підкреслюємо жертву Голодомору і пам'ятаємо всіх людей, хто погинули. То буде також хвилина мовчанки і молитва, і мистецький виступ, щоб спам'ятати Голодомор.
Червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо.